Добре утро, Ютуб. Так, зараз у Золотоноші е, буду дивитися реношку. Бусика. На обмін там предлагали. Тільки чоловік так об'яснив, де його шукати, що нічого не понятно. Реноха. Я так поняв, що тут щось проблема з гідрачом, да?
Ну, як проблема? Запчасти є, все є.
Ну, а руль дуже важко крутиться.
Та як у Жигуля. По трасі то воно не ощущається, а якщо десь там виворачувати.
Дізельок це два і один, да?
Постоянно машини дивляться всередину, так?
Да.
Тоді будемо, значить. Там котик такий.
Так, реношку подивилися, е, з чоловіком перебалакали. Е, Він подумає по поводу доплати і набере трошки пізніше. Все, ждем. Як сьогодні праздник.
Поздравляю всіх Петрів, Павлів, Павліних, Павлінів, Петрівнів, Петрів. Усіх, коротше, хто нині святкує.
Зараз купимо ошейка, замариную м'яска хорошого, пожарю, пивко візьму.
If you want to, I'll get you flowers waiting around the bend. Baby, let's just pretend. I wanna stay like this forever. I wanna stay right here with you. Wanna stay right here with you. As the rest we fall until it all breaks down. But I need it so I will stay around. When you're all messed up, it's a great relief to be understood. It's a shame still waters run deep.
Разом з сіточкою якусь узяти.
Дякую, навірно.
Щось вони маленькі такі.
А надо отаке.
Да. Коротше, що, беремо таку сіточку. Вона невеличка, хай буде.
Ні, оце.
Спінер. Я тобі дам подшипника з гаража, будеш крутить.
Ні, краще спінер.
Та ні, Максим, не видумуй.
Ви не подумайте, я йому ні в чому не відказую, ну на, на, на таке, ну, воно йому не треба. Так, взяв два ківі для маринаду, щоб шашлик був пом'якче. Два літра злата. Спасибо. Я думаю, що все хватить. Прям додому.
As the rest we fall till it all breaks down.
Да, кидай.
But I need it so I will stay around.
Вогонь.
And when you're all messed up, it's a great relief.
Да, сьогодні праздник Петра і Павла.
Ще кого там, Петрівних і Петрів, Павлівних всіх вітаю.
Е, так що сьогодні віддихаємо, нічого не робимо. З утра поганяли трошки оффроуд, поробили з Максом, да, братан? Тро- трошки полютрили. А, ну, так, щоб трошки розрядити обстановку, трошки відео розбавить. Пожаримо шашличків, пожаримо грибочків, поп'ємо пивко. Ну, Максим, ти пивко будеш?
Тестируем. А?
Ти пивко будеш? Ага, звісно.
А все, тестируем.
Це, попить пивко, трошки віддихнуть. Та і все. Ось я малому показую, кажу, знаєш, що з металом буде, якщо його нагріть до красна? Каже, що? Кажу, буде красне. Несе трубку вже бігом разом, ну, вставили, зараз буду показувати. Да?
Угу.
Братуха.
До следующего включения.
Да. Так, все. Е, ну, включу ще, як будемо жарити шашличок, як трошки віддихати. Буквально вашого время багато не займе. І так, друге утро. Ну так. Утро следующего дня. Просили семерку. Занимаемся семеркой. Сначала начинаем її розбирати.
І так, по машині все, що треба було розібрати, я розібрав. Все, що треба було зняти, що мені мішало для покраски. Все остальне, е, що є там, фари я не знімав, бампера. Це все буде заклеюватися скотчем малярним, пленкою, обклеїться все. Цього знімати не треба. Нащо сильно себе утруждати, правильно, якщо можна зробити по-другому. Е, так, ну що, ми розібрали. Зараз розкладаю переноску, беру е, шліфмашинку і починаємо її, коротше, жесть, як щухувати цю краску. І ще плюс до того, нам женуть сімерочку, уже десь вони повинні бути на під'їзді. М, Забираємо сімерку, одвозимо хлопців додому, або я так зрозумів, що вони, мабуть, двома машинами їдуть, то може і не треба буде. І ще плюс нам в колекцію сімерочка червона. Прикольна, должна бути. Так, все, сімерку пригнали, йдемо дивитися. Добрий день.
Добре.
Так, оце вона пушка.
Да. Укажу. Пушка гонка.
Так. Огнина.
Мотор, сразу кажу, на совість зроблений. Ця, ця дверка відкривається тільки рычажок справ. Типа це.
Та я понял, хто так?
Зараз багажник. Сигналка теж, типу, воно закривалося.
Я понял. Максим, ти що, учишся теж знімати?
Да, учусь тільки.
<laughs> А я дивлюсь, що з телефоном бігає.
Ну а як, правильно? Зараз все в інтернеті тільки.
Все правильно тут показує, датчик заправлявся.
Та ні, я тільки
Ага.
По цьому.
У мене он такий самий тільки старий.
Ну тут фаркопа і не було, мабуть, мені кажеться.
Та чітко.
Він легенько так.
уїжджала.
Я буду в Тіктокі. Покажуть мене по Тіктоку.
В Ютубі покажу.
В Ютубі покажуть.
Да.
Правильно.
Сімоку забираємо. одинадцять косих. Считай.
двадцять п'ять тисяч должно бути, да?
Ну да, да. <laughs> І так, все, бричка в стойлі. Уже виставлена на продаж. Якось так. І бачите, хто підписаний на мій TikTok, на мій Instagram, на Telegram, зараз зразу побачать цю машину в продажі і можуть зразу її купити. Обчухав я цю сторону, капот. Е- вверх, ще дверку треба обчухати. Це десь зайняло у мене примерно час времени. Я весь уже в цій білій красці. Воно толком не здирається. Ну, це або з мивкою краскою работать. Ну, це хімія. Не хочу з хімією работать. Е, бо у мене вже є на моющі средства, ці що автомобільні мойки. У мене є алергія. Так що не хочу цим займатися. Так. У нас же ж канал який? На продажу машин, правильно? Ми можемо з ними робити, що схочемо. Правильно? Красить ми її будемо, я не відказуюсь. Але як ми її будемо зараз красити, оце буде вже інтересно. Наблюдаємо. Забувся сказати, я краску ще на сімерку не купив. А той антигравій, що я був купляв ще в тій серії, там потратив щось в районі трьохсот гривень, він пішов на другі машини. Тобто, виходить, поки що вложень на цю сімерку, кроме наждачок, наждачок було потрачено десь гривень на сто п'ятдесят. Хай би на сто п'ятдесят гривень. То там плюс-мінус, просто не будемо вже всчитувати. І зараз я їду в найкращий магазин у Золотоноші, який мені нравиться, це Віраж. І зараз у них купляємо краску. Кстати, да, і ще таке об'явлення. Дивіться, в мене є газелька. Я газельку хочу наміняти на якусь машину, щоб була хороший, крепкий, мощний поджопник. Без розниці, ви ж знаєте, що мені без розниці. Хоч п'ятилітрове, хоч десятилітрове воно буде. Саме головне, щоб воно гарно їхало. Бо що ж, на гольфіку я, ну, потихеньку, акуратно стараюся. Скажем так, не, не, не та ця машина, до яких я привик.
Я привик, щоб воно гатило двісті, там, щоб в нього пригнув, е, рушив з двору, резина згоріла до поворота, все. Оце я таке люблю. Так що предложіть мені щось на обмін, може кому газель буде цікаво. Ну, понімаю, що ця машина така, ну, не то, що на любителя, для роботи тільки нужна. Але в кого є там варіанти якісь, предлагайте. Трьохлітрові, чотирьох, п'ятилітрові, турбіровані, там всі діла. Все приймаю, все інтересно. І да, кому цікава газелька, я ссылку на е, об'яву оставлю в описанні. Ссылка на газельку буде в описанні. Е, газелька два з половиною літра дизель, е, фордовський мотор, вписаний в техпаспорт, переоформляється, мотор вписаний, е, м, пасажир дві тисячі п'ятого року. Що ще надо? Коротше, ссылочка отут і номер телефона буде внизу. Може, хтось захоче щось на обмін мені скинуть, то цей, то скидайте на Viber. Ну, нам там пишіть цей предложення свої. Може з моєю доплатою, може з вашою доплатою, без питань. Саме головне, щоб така пушка була, щоб я так на педальку газу нажав і в мене шкура на морді натяглася. <laughs> Да, Максим?
Ага.
Аж Максим засміявся. Все, давайте таку, щоб я як цей, як нажимав на педальку, щоб в мене рентген на сідушці остався. Все. Краску купили, їдемо додому. Щас буде трешок. Для дуже багатьох. Пленку і обклеюємо машину.
Не понял. О!
Ну, очень интересно.
І так, все, покраска кончена. Ждем максимум десять минут, розклеюємо і собираємо, фоткаємо, виставляємо на продаж. Получається, що я машину зробив за один день. Чого б і ні? Розпаковка. Ця покраска була снята для того, щоб люди побачили, як ще може бути, як, як ще происходить покраска. Що ми можемо ще там новенького такого придумати. Щось необичне. Бо, якщо чесно, мені вже просто обичні покраски, просто в обичний цвет, уже отут стоять. Я їх вже перекрасив, ну штук. Ну, давайте сильно не будемо, двісті, триста, чотириста штук точно. Ну, хорошо, триста штук. Е, підкрашував там, перекрашував, там ще щось, воно мені вже надоїло. Мені вже хочеться щось попробувати таке більш цікаве, необичне, необичні стандар-, нестандартні покраски. І це відео знімається для тих, кому теж цікаво, щось нове, щось інтересне, що він сам вдома не може цього зробити, бо, ну, спортить свою машину, переживає. Дивіться на моїх ошибках. Все воно робиться, все нормально. Е, так, а дивіться, а для хейтерів, ну тут віддільно їм привіт. Е, дивіться, ви соберіться отак, е, всі хейтери, всі, хто там хочуть по-, написати погані коментарі. В одній комнаті десь так, ну, тісненько тільки соберіться, так один на одного посідайте і е, задихніться. <laughs> І все. Коротше, а ми будемо далі красити щось необичне. Я вам ще покажу покраски із ксераліком. Я раніше цим займався, мені дуже нравилося. Так що, так що, продовжуємо розпаковку. <laughs> Коротше, а ми будемо далі красити щось необичне. Я вам ще покажу покраски із ксераліком. Я раніше цим займався, мені дуже нравилося. Так що, так що, продовжуємо розпаковку. Все, вісімнадцять тридцять, машина готова. Це при тому, що я ще півдня валявся в кроваті, нічого не робив. То в Золотоношу їздив, то ще щось, то чаї, кофії, віддихав. І ось така машина получилася. Уже собрав в сто раз лучше, чим було.
Ну, понятно, що не завод. А так, на сьогодні вже роботи всі кончилися. Е, вже будемо чимось займатися завтра. До завтра я придумаю. Може. Це не точно. Може. Е, покрашу червону шестерку. Це не точно. Може. <laughs> Повторюю ще раз. Так, все, ставимо її в стойло, хай продається. Так, сьогодні дощі. Як завжди, по стандарту вибралися в ліс. Бо куди ще можна з'їздити, кроме лісу? Нікуди. І...
Да.
Максим, що то за деревина? Яблуня?
Сосна.
І так, всім привіт. Утро якогось там дня. п'ятнадцяте число. Е, що я рішив? Зробити цю сімерку, покрасити. Ну, в нормальний цвет, автомобільною краскою, все як положено. Е, без ніяких там приколясиків, без нічого. Просто перекрас та і все. По ній, що в нас є по роботі. Зачухать гарненько до металу, щоб не ржавіло. Покрасить, антигравієм скрить. Тут усе. Ну, має вирихтувати, має так оставити, не знаю. Позачухувати все, де молдинги було. Отакі ось нюанси. Куча шпакльовки поробить. Дирку цю треба би заліпити. Ніхто її варити не буде. Кажу зразу. Так, що ще? Ну, розібратися, брати, понятно. Ось все є. Нюансик десь продерло легенько. Ну, це таке шпаклюнеться без проблем. І з цієї сторони теж воно по порогах пару дірок і на дверках. І все. Чого б і ні? Роботи, ну, прям по тому, що шліфувати, шпаклювати, ну, півдня потрачу я. Але треба ще одне, це поїхати краски купити. Перерив на рекламну паузу. Е, зараз їдемо дивитися Mitsubishi Galant на обмін на Жигуля на сімерку, там я не знаю. Ну, що вже вибере, я думаю, що сімерочку. І з моєю доплатою. А зараз їдемо дивитися на Галанта, там що, що воно. І там включимося. Їхали дивитися. А дірний капот.
А тут система. Оборвав я систему. Генератор хороший купляв.
Зараз ще прокатнемося, що воно за бричка, подивимось. Тобі нравиться, Максим?
Да. А типа привет.
А типа привіт. Сідай ззаді, Максим. Так, ну що, е, подивилися Міцика. Зараз поїдемо по ділах трохи, по своїх. Подивляться фольца якраз заразом, должні глянуть. Може, і фольца куплять. І цей. І він приїде, подивиться нашу машину на обмін з моєю доплатою. Все. Все, шестерка продана. Довго время пройшло. Е, синю шестерку, синю-білу оцю. Е, чоловік подзвонив, попросив, каже, можна назад, бо каже, там амортизатор клацає, каже, світу немає. Ну, світ я вже знайшов, просто на релюшки проводок отпав був. Ну, просто фішечка витяглася. А цей амортизатор лівий, да, лівий амортизатор підстукає, хоча я йому сказав, ну, коротше, попросив, каже, можна обмінятися на другу шестерку? Кажу, та без проблем. Приїхав, забрав другу шоху бежеву. Е... Коротше, забрав всю, уїхав, шохи немає. Так, уже підійшов вечір. Машину я зашпаклював по максимуму, що зміг. Ще завтра якісь такі мелочі там підшпаклюю. Ну, маленькі цяточки, якісь ще щось таке. І все. І завтра вже можна би е, антигравієм скривати пороги і красити. І так, це слідуючий день. Все, шоха, синьо-біла, уїхала. Уїхала теж. Ці машинки теж дивилися, но вони з деякими нюансиками ще мелкими. Трошки треба доработати. І буде пушка. Ребятки, машинки предлагаю мені в личку, давайте быстренько, надо точок, чим побільше, поки є момент, поки скупляю машини. Хто хоче вовремя продати свою бричку, предлагаємо, скидаємо. Е, ссылка в, в ссылки в описанні, буде мій номер телефона, е, там мій вайбер, скидаєте туди машини, бажано якісь, е, ну, в Черкаській області, дуже далеко ніхто по Жигуля точно їхати не буде. Щоб дуже сильно не розтягувати е, цю серію, як собачу пісню, правильно? То ми жигу. Оцю. Якраз уже зробимо в слідуючій серії, щоб сильно не розтягувати. Всім добра і бабла. Пока!